Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І не один євангелист описує іменно про ці дві вдовині лепти, на які Ісус Христос звертає увагу. Тут Він говорить про багачів, що люблять одіватися у довгі шати, ходити такі дуже поважні, і ставить вдову, яка просто кидає дві лепти. Але вони ж кидали набагато більше. Вони кидали більше суми, і Христос каже, що вона кинула більше. Чи для Господа Бога є дуже важливо, що є мала сума пожертви, чи може щось друге? Напевно, <clears throat> є то важне, з яким наміренням робиться пожертва. І взагалі, все, що ми робимо в своєму житті, пожертву, Господь хоче звернути нашу увагу на те, що ми робимо, і заради чого і для чого ми то робимо, що є причиною все, що ми робимо в нашому житті. От для чого одягаються оті люди багаті в дорогі шати, хочуть гарно виглядати? Для чого? Щоб їх похвалили. Для чого кинула вдова дві лепти у скарбоню перед храмом, не маючи більше нічого, знаючи про свій обов'язок перед Богом? Вона це зробила заради Бога, не заради себе. І в цьому вся різниця. Решта всі ті добавки, пояснення, більш, менше, щиро, не щиро – це друге питання. Йдеться для кого? Багач теж може підійти і своїй щирості кинути велику суму грошей. Щирість, щиро, все від щирого серця. Але для кого? Щоби себе вивищити? Чи заради того, щоб Бог прославився? Даю це, Господи, заради Тебе. І хоч, щоб Ти мою жертву прийняв. І в цьому є вся суть всього цього Євангелія, і кожен раз, коли Господь Бог звертає увагу на дві вдовині лепти, <clears throat> підкреслює, що вона це зробила для Бога, заради Бога, і з того Божого обов'язку. Не для того, щоб себе вивищити. Не було чим вивищувати. Бо дві лепти – це були не гроші.
Але вона це зробила заради Бога. І тому всі наші намірення, що ми робимо, <clears throat> хоч заради ближнього, хоч і заради Бога, воно завжди буде прийнято. Бо Господь каже, не можете мене мати з собою постійно, але є ближній твій. Не тільки треба допомагати жебракам і бідним. Як каже, бідних маєте завжди з собою будете їм допомагати. Це не значить, що треба тільки бідним допомагати і все. Ні. Треба допомагати і багатим. Треба допомагати своїм друзям, допомагати своєму ближньому. Не заради того, щоб я прославився, а заради того, щоб йому стало легше. Ближньому твому. Просто, щоб він був щасливий. Тут неможливо не згадати мого друга Олега Чабаненка, психотерапевта, з яким ми співпрацюємо в одній команді. Він може собі приїхати до мене в гості із подарком. Я кажу: Олег, <laughs> з якої нагоди? Він каже, я подарки не дарую з нагоди, я дарую подарки під настрій. Я маю бажання <laughs> зробити тебе щасливим. Дякую, друже Олег. І цей жест, оцей євангельський жест, який є щирий не заради себе, а заради когось. Тому все, що робите, робіть заради когось. Заради Бога, заради ближнього, для ближнього. І будете мати нагороду від Господа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Тимотея другого послання, святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Сину Тимотею, знай це, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, непокірні батькам, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більше розкошолюбні, ніж боголюбні. Вони мають бо вигляд побожності, сили ж її зреклися. Таких цурайся, бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять легкодушних жінок, обтяжених гріхами, які дають себе вести різними похотями, навчаються ніби весь, весь час, але ніколи не можуть дійти до розуміння правди, як Яній та Амврій противились були Мойсеєві, так ці противляться правді, люди зіпсованого розуму та невипробувані у вірі, але вони не матимуть успіху, бо їхнє безумство всім стане явним, як воно було з безумством тих.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, остерігайся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах, перші місця на бенкетах, поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ, вони приймуть суворіше осудження. Підвівши очі, він побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також убогу вдову, що кинула туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від всіх. Всі, бо вони кидали з дару, як всі вони викинули як дар Божий із свого достатку. Вона же убожество скинула увесь свій пожиток, який мав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби устави, отпусти, Господи, прорішення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!